Ну ви тільки гляньте на цю красу, на цей розріз, на цей колір, на текстуру. Все дуже-дуже гарне і апетитне, і кекс виходить неймовірно смачний із самих простих продуктів. До борошна додаю розпушувач для тіста, перемішую. В миску я вже потерла собі гарбуз, до нього додаю яйця, всипаю цукор, додаю олію, перемішую це все, всипаю борошно з розпушувачем і замішую тісто. Додаю сушену журавлину або родзинки можна додати. Ще раз перемішую і викладаю тісто в форму. І відправляю його в духовку випікатись при 180 градусах. Ну гляньте, яка краса виходить. Кексик випікався 1 годину при 180 градусах. Дуже ароматний, ще тепленький, але я вже хочу його скуштувати. Ну що ж, ось така смакота і краса в мене виходить. Дуже ароматний, легкий в приготуванні, вологий і смачний кекс виходить. Зберігайте собі рецепт, готуйте на здоров'я і пишіть свої відгуки, чекатиму. Ну а я поки буду насолоджуватися смачним кексом. Дуже смачний.